Всім привіт! Сьогодні буде відео про обрізку троянд і про підготовку моїх квітучих рослин до зими. Покажу, якими добривами я користуюся, як це я роблю, і ще обов'язково вам покажу, що ж в мене вийшло після живцювання троянд. Ну, як завжди, в мене спеціальні рукавички для роботи з колючими рослинами і е, секатор. Почнемо. Для обрізки троянд нам ще обов'язково знадобиться драбина, тому що в мене, бачите, яка висока арка. Тому поки що її підготую, але буду використовувати потім. І так, в мене троянда вже майже відцвіла, але там ще залишаються бутони, тому плетисту троянду я не буду дуже сильно обрізати, а кардинальну обрізку зроблю своїм е, іншим плетистим трояндам, які на шпалері, тому що вони в мене в цьому році захворіли, я вже їх обробляла і хочу трошки їх оновити. Е, зараз буду прибирати всі довгі гілочки, які мені не потрібні, які не будуть використовуватися для того, щоб підв'язувати далі на арку. Тому просто обрізаю їх, все складаю окремо. Ці е, гілочки з листочками я не викидаю у компост, щоб не розмножувати цю хворобу. Потім це все просто викидається у смітник, складається в мішек, мішечок і все, і викидається. Вирізаю все, що мені не подобається, все, що виглядає не дуже і заважає ходити. Я, напевно, вже вам говорила про це, але ще раз розкажу, що я дуже задоволена своїми е, перчатками, які використовуються для роботи з колючими рослинами. Вони дуже добре захищають мої руки. Ось так виглядає моя троянда плетиста на шпалері звичайної. І вона вже дуже довго тут росте, більше п'яти років. І тому я буду її сьогодні кардинально обрізати. Взагалі я залишаю ці бульбочки на зимівлю, але в цьому році я хочу її оновити. Тому я буду обрізати майже все біля землі, залишаючи десь п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Звичайно ж, дуже шкода її, але її треба оновити, бо бачите, стволики всі вже стовбури голі і листочки всі уражені хворобою. Тому буду її оновлювати. Я ще ніколи так кардинально не обрізала свої троянди, але хочу спробувати, тому що мені хочеться, щоб вона відновилася і була така, як на початку, дуже пишна, дуже рясно квітла.
Ось так все вийшло. Дуже старі стовбури я ще потім відріжу біля землі, але зараз я не хочу, там в мене ростуть рослинки. Вже взимку, коли все піде спати, я це підріжу.
Ось подивіться, скільки
гілочок, сміття вийшло з, з, з тих трояндочок. Зараз вона така неприглядна стала, але, сподіваюсь, після підживлення на наступний рік весною вона знову порадує мене пишним цвітінням. У мене ще є одна така шпалера, яка відокремлює зону паркування, але зараз у нас тут дитячий батут стоїть. І якщо пам'ятаєте, я вже обрізала навесні ось цю всю шпалеру. Бачите, скільки відросло. Їх теж треба все привести до ладу, підрізати, щоб на наступний рік в мене було активне і дуже рясне квітіння.
Кожен раз, коли я обрізаю троянди, я думаю, нащо їх мені стільки багато треба? Але коли вони цвітуть, це таке диво, це така краса.
Ось так в мене все вийшло. Підрізала я свої, обрізала трояндочки. Зараз буду їх підживлювати і ще зроблю обробку біопрепаратами, фітоцидом, мікохелпом. І по листу вже добрива додавати не буду, буду під корінь розсипати спеціальні добрива осінні. Хочу тепер показати вам свої добрива, які я буду використовувати для підживлення, осіннього підживлення. Ось так от воно виглядає для троянд та квітучих рослин. Згідно опису, він має загальний азот шість відсотків, оксид фосфору три відсотки, калію двадцять відсотків, магнію три відсотки, залізохелатної форми одна десята відсотка і органічні речовини двадцять п'ять відсотків. Зараз я розкидаю все це під свої рослини квітучі, і це будуть і піон, півонії, і троянди, і мої квітучі багаторічні кліматіси, іріси, ну, все, що в мене тут росте і квітує. Згідно інструкції, на кожну рослину треба додавати від п'ятнадцяти до тридцяти грамів. Що ти хочеш? Воно тобі пахне? Не можна це. Це для рослинок. І треба просто розсипати біля, отак, по кругу біля рослинок. Цим засобом я ще свої гортензії обов'язково підживлю, бо вони в мене теж в цьому році молоді кущики квітують. Ну, що ти хочеш? Сядь. Воно так пахне, знаєте, як якийсь перегній чи щось таке, коротше. Воно так дивно пахне. І Блеку <laughs> запах подобається. Він думає, що це його якась вкусняшка, тому що я йому е, даю сушені ласощі, там, трахеї, легені. І воно от чимось так нагадує по запаху.
Зараз все отак розсиплю і потім буду поливати. Ну і попереду у нас дощі. Будуть йти дощі, буде все розчинятися і підживлювати. Так, тут у мене на клумбі ще є цибулинові, такі цибулинкові першоквіти, тому ще розкидаю, щоб були підживлення було ще моїм цим рослинкам. Так, троянди ми вже обрізали. Зараз хочу вам показати мої результати живцювання. Я це робила перший раз, тому дуже суворо не критикуйте. Це мій перший досвід. Думаю, в наступному році я спробую ще раз і буде краще, ніж зараз. Ну що, почнемо з живців, які в мене вкорінювалися у воді. Ситуація ось така. Тут деякі живці живі і вже почали з'являтися калуси. Я сподіваюся, що звідси будуть корінці, тому далі вони будуть рости теж у воді поки що, поки я не побачу корінці. Тут поки що взагалі немає нічого, може там трошки щось починає, але нічого. І тепер живці, які росли, вкорінювалися в ґрунті. Те, що я, пам'ятаєте, коробочки оці вкорінювала, в мене нічого не вийшло, вони всі згнили. Ось такі от є у піску чистому. Ніяких ознак того, що вони якось розвиваються, немає. Ну і з іншого боку, вони ще не висохли. Щось ось тут брунючка маленька починає активізуватися. Але думаю, що там немає ніяких корінців. Зараз подивлюся обережно. Так, що вона не хоче виходити. Так, бачите, ніяких корінців немає. Ну, не знаю, нехай в такому стані ще побудуть, я буду за ними доглядати, поливати їх, але думаю, що нічого з цього не вийде. Е, що з приводу, ось, наприклад, цих. Тут також немає нічого. Листочки зелені, е, начебто починає формуватися нова брунючка ось тут і ось тут. І зараз теж хочу подивитися, чи є там корінці. Просто мені самі цікаво, я ще не бачила, чи є там, чи нема. Так, щось воно там тримається навіть. Зараз чимось треба прикопати. Візьму старенький череночок. Отак. І подивимося, що там є. Дивіться, тут є корінці. Вау, це супер! Блін, я навіть не очікувала, що в мене щось вийде. Добре, зараз я поки що <laughs> залишу її так і покажу вам інші. Ось тут теж, бачите, така трояндочка, листочки. В неї навіть були бутони, але я її прибрала, і ця гілочка з бутонами перестала розвиватися. Подивимося, що в цій.
Обережно, треба витягати. Обережно. Мабуть, треба її теж трошки відкопати. Отак. І подивимося, що тут. Тут є теж маленький корінець. Тобто деякі саджанці в мене все ж таки вийшло вкорінити. Але чи далі вийде в мене за ними доглядати, щоб на наступний рік в мене вже були нормальні саджанці свої. Ось тут теж, бачите, один з гарним листочком, інший не дуже з таким гарним листочком. І зараз подивимося, як справи у цього живця. Ой, зараз підкопаю, трошки розрихлю. І раз, два, три. Вау! І те теж має корінці. Так. І ось є тут такий саджанець у піску. Він теж зелененький, гарненький. Один, бачите, вже пропав, але один залишився. Зараз подивимося, що тут у нас. І тут є корінці. Це дуже-дуже добре. Що я буду робити з цими живцями далі? Я їх зараз пересаджу у кожен ось такий ось горшечок, і потім я їх буду заносити вже додому. У мене живці є, які укорінюються ще з гортензій, і хвойні живці. Це все я вам покажу в наступному відео. Хочу просто, щоб трохи <laughs> пройшов час, щоб було що показувати вам. Мій наступний догляд – пересадка, підживлення, і до наступної весни вони будуть рости вже вдома під фітолампами. А наступному році, я сподіваюся, що можна буде їх вже висаджувати у відкритий ґрунт. І на цьому я хочу закінчувати своє відео. Сподіваюсь, воно було комусь цікавим і корисним. Бажаю всім нам мирного неба, перемоги і всім пока. Кажи пока. Молодець.